Подяка за те, що Бог дає ці можливості. І подяка за те вам, мені також, що я відкликаюся цей поклик, як Бог нас кличе і веде через наші грішні серця. В основі ми збираємося тут, ми вже знаємо. Хто не знає, я не буду лінуватися, а повторю, ми збираємося тут, щоб почути Євангелію. Ту хорошу новину для наших грішних серця, що є в нас в першу очередь необхідністю – народитися згори, спастись від гріха. Ми збираємося тут, щоб почути, де проповідується Ісуса Христа розп'ятого. На Голгофі, де Його тіло було покаране за нас, де свята кров була пролита, щоб ми мали можливість обмитися від нашої грішної сутності. Ще є така важлива річ, як Слово. Ми вже чули, наскільки через Слово і Слово говорило, і що Слово до нас доносить. Боже Слово – це є Біблія. Чуємо ми, Бог говорить різними шляхами, через різні ситуації життя, але в основі Він проговорив до нас в чіткості через Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, як ми знаємо, Він прибув сюди на землю, Він відвідав грішну землю, Він знає всі наші проблеми, гріхи, болячки. Але як перебувавши тут на землі, Він всіх навчав. І Він говорив. І люди пізнавали правду, або чули, но не приймали через Слово. І зараз до нас говорить Бог через своє вічне живе Слово, яке називається Біблією, і в проповідях Євангелії, там, де проповідується про ту необхідність. Наскільки ці речі пов'язані і важливі, дуже в простоті можна прийняти і зрозуміти, почути цю правду, яка є в наших потребах. Як ми можемо приймати Боже Слово? І як ми можемо повірити через Боже Слово? Повірити в то Слово? Просто ті, ті, що ми почули. І вибір буде тільки за нами. І Бог дає пояснення, чому Ісус Христос, чому іменно так, для чого ці всі речі, і як воно працює, цей план спасіння. І як нам війти в двері, якими являється Ісус Христос, які ведуть нас до небеса. Ми будемо сьогодні мати одне місце, два верніше, і будемо роздумувати в простоті. Перше місце знаходиться Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого по одинадцятий вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ,
З першого по одинадцятий.
з першого по одинадцятий вірш. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, та я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуззя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує. Бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість.
Дякую. Як ми можемо приймати ті речі, як Бог до нас говорить через Слово? Через своє Слово? Приймати речі ми будемо в два шляхи.
Розуміючи це розумом і через просту віру, через серце наше грішне. В простоті. Тому що наш розум дуже багато забитий грішними справами, потребами, грішним світом. Наш розум вихований в грішному світі. Як би це було неприємно чути. Ми виховувались з маленького в цьому світі. Але дякувати Богу, що Він вкличе нас і дає пояснення. І от цей приклад хороший про виноградину, про виноградара і про виноград в простоті поєднані. Чому? Тому що виноградар, Бог, Він засадив виноград. Виноград є Ісус Христос. Ми, як ми чули, хто ми є? Ті галузи. Ті галузя, які від стовбура центрального ростуть і дають плоди. Якщо ми плід виноградару Богові не дамо, що тоді зробиться? Нас буде тих, хто проігнорували Його слово, не дали плід рясний, нас просто від, відтягнуть, обріжуть. І в кінці кінців, як ми чули, що нас буде загромаджено і спалено. Не нагадує, що широку дорогу куди веде? Чітка, широка дорога. Гріха. Має кінцеве призначення. Бог нас сюди сьогодні покликав, щоб сказати своє слово, що то Він так полюбив цей світ і віддав свого Сина єдинородного, щоб ми не згинули, а мали життя вічне. Бог сьогодні нас сюди всіх покликав, щоб пояснити речі, які ми чуємо через проповіді, коли ми читаємо, маємо спілкування, Бог завжди буде в праці до нас подавати своє слово. Рясний плід, що це таке? Для чого він? Для того, щоб ми були Богові угодні. Для того, що Він тому рясному плоду допомагає зрости, коли людина грішна приймає через віру Ісуса Христа, розуміє, що ну, ми не можемо дати плід без Ісуса Христа.
Це просто нереально. Але виноградар обрізає, обрізає ті речі, які мішають. Він піклується. Він обтинає ті неправильні речі, які в нас є, які виховані в нашому грішному світі і в нас грішних сидять ті речі. Він очищує, щоб виноградний плід був чистий, наповнений, якісний і був придатний для нього. Тому без Ісуса Христа, без винограда самого, ми не можемо дати Богові плід. Це прообраз. Але є ще основа, що Бог доносить до нас ці речі через Слово. Прошу брата Сасу зачитати з цього місця третій вірш.
п'ятнадцятий розділ, третій вірш. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті.
Як це зрозуміти? Як це через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті? Так легко? Так, так легко. Через то Слово. Що ж то Слово має означати в чистоті? Що це чистота через Слово? Ми не можемо зрозуміти, може. Чи ми розуміємо, якщо ми ці речі приймаємо, розуміємо і ігноруємо, ми грішимо проти Бога. Наш, як та галузя буде відрізано і спалено. Ще прошу зачитати сьомий вірш з цього ж сьомого розділу.
Вірш сьомий. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам.
Ого! А які ж то слова мають зостатися в нас? Та ті в простоті, які ми чуємо вже довший час. А хто не чув, ще раз буде нагадано. І буде Бог проговорювати через своє слово. Чому слово важливе? Бо воно для нас від Бога. Як нам розуміти, що слово має остатися в нас? Знаєте як? А щоб ми краще прийняли, що таке слово, давайте відкриємо Євангеліє від Івана, перший розділ і перших два вірша. Прошу, брат Саша, зачитати.
Євангеліє від Івана, перший розділ, вірш перший і другий.
Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку.
Споконвіку було Слово. І Бог було Слово. Починаємо розуміти краще, тому що Бог до нас доносить ту істину, ту правдиву благодать, яка возвістилася нам і з'явилася через Ісуса Христа. І в основі, що Ісус Христос тут говорить, що через Слово ви чисті, бо Слово – це є Боже Слово. І Ісус Христос з'являється тим Словом, бо там далі написано, що Слово сталося тілом. <clears throat> І в істині чистоти ми через Слово Боже очищаємося, бо ми його чуємо. І як в цьому вірші сказано, і щоб воно в нас залишилось. Що залишилось? Частинка та, яка ми почули від Слова. А Слово є Бог. І частинка Бога в нас народжується, залишається. Дух потіхи через Ісуса Христа, який нам дається. Задурно. Нічого не треба платити. Який веде нас до Небесного Царства, готує до Його зустрічі, готує, щоб ми мали сміливість з Ним зустрітися і не були засоромлені ним. І в Бога було Слово, і, слово, і Бог було Слово. Розумієте, як нам треба приймати і як нам треба дійсно, відповідально і серйозно ставитися до Євангелія. Бо це є Боже Слово. Нам треба відповідально, чітко усвідомлювати, що ми читаємо з вічно живого Божого Слова, з Біблії. Коли ми спілкуємося про Божі речі, коли ми маємо відповідальність, то нам треба і, відпо... і вибір робити. Чи ми та галузя, яка буде рясно зароджувати, чи ми та галузя, де нас буде спалено. Бо немає золотої середини. Тут є чітко, чіткий вибір. Так або ні. Або я ігнорую, йду по широкій дорозі, галузя, як, як то галузя, і вогняне озеро. Або я чітко вірю всім своїм серцем, всім своїм розумом, всією своєю сутністю, що Ісус Христос помер за мої гріхи, що Його свята кров обмила моє грішне серце, що я, грішник, найгірший в Божих очах Отця, маю впевненість і я вірю, що я буду з ним в Небесному Царстві. Чи не просто, чи не чисто? Слово так Боже до нас говорить, і воно буде говорити до Його приходу. Коли він відбудеться, нагадую, невідомо. Але всі речі, які написані в Божому Слові, хвороба, знаємо, ми переживаємо, можливо, ще є, але вона була перша. Війна, в якій ми також перебуваємо. Ще й катаклізми, цунамі, там, землетруси. Речі небезпечні для нас, для нашого фізичного закінчення на цьому світі. А що потім? Вічне пекло? Отак говорить Бог. Чи радість? Радість в Небесному Царстві з ним. Ще зачитаємо з п'ятнадцятого розділу останній вірш одинадцятий, який ми сьогодні читали, щоб ще краще пізнати і порадіти.
Розділ п'ятнадцятий від Івана, вірш одинадцятий. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість.
Чи ми не бажаємо повної радості? Чи ми не хочемо звільнитись від нашого тягара внутрішнього, від наших турбот, то, що у нас в голові сидить, від тих фізичних, моральних, фізіологічних, біологічних, великий перелік проблем, які в нас. Ми хочемо, але ми нічого для того не бажаємо вибрати. Хотіти і реально вибирати, робити речі. Дуже велика різниця. І Ісус Христос ще й удосконалює ці речі в тому, що Він хоче, щоб радість була в нас, що Він є тою радістю, але щоб вона була не просто радістю, а повна радість. От повно-повно в нашому грішному серці, в нашій пустоті, щоб вона наповнилася ним. Тому важливо слово, бо через слово, як третій вірш говорить, через слово ви стали чисті. А слово у Бога було, і Бог було слово.
Коли ми прийдемо кудись і ми чуємо різні слова і поради, ми стараємося їх виконувати. З маленького нашого народження. Тато або мама сказали, так, то можна, то не можна. Слово було до нас вже проговорено. В школі нам говорили, отак треба і отак треба. В інститутах, по життю, то можна, то не можна. Ми все через слово. Хтось відкрив книжку і прочитав мудрі речі на свою думку? Так йому сказали, візьми і прочитай. Його, щоб навчитись читати, через слово навчили читати. Ми завжди чуємо слово. Але наша проблема, що ми перебуваємо на грішній землі і в грішному тілі, і, на жаль, на жаль, більше прислуховуємося грішних людей. Бо нам комфортно. Нам так комфортно, ми застряли в своєму комфортному гріху. Ісус Христос чіткіше хоче донести своє Слово і очистити через нього нас. Тому що Євангелія говориться, і вона чітка, що Бог полюбив так світ, що віддав свого Сина єдинородного. В простоті і чіткості, щоб ми не загинули, а мали життя вічне. Але ще один унікальний момент в цій притчі про виноградара, там є такий маленький нюанс, який хоче, щоб воно було вже в радості, і не просто в радості, а в повній радості. Де плід виноградний, де сам виноград, грона винограда, його дуже оберігають, оттинають то недобре, що там в нього є. Не похоже це на це, як Бог очищує. До кінця фізичного життя нас будуть оберігати. Ісус Христос, який є стовбур, який дає ту поживу для життя, Він сам чітко сказав, що не одним хлібом буде людина, що не одним хлібом людина живе. Про воду Він сказав, що ту воду, яку ми п'ємо з колодязя, з керниці, ми завжди будемо її ходити, хотіти і не наситимося. А Він жива вода. Він ріки живої води. І що це означає в притчі про виноградара? Про виноград? Що через нього галузку постачаються ці потрібні речі. Але як ми відкидаємо їх, ігноруємо, нас знищують. Знищують неприємне слово. А це знищення буде вічно в пеклі. Це, я думаю, новина, яка є неприємна, щоб її почути і її вибирати. Приємна вина, новина – це те, що мати радість повну, що Ісус Христос помер за мене. Що Бог так полюбив і перше полюбив мене, що віддав свого Сина недорожнього. Що не мене було покарано, а Ісуса Христа, що не мою кров було пролито, а Його кров пролита за гріхи світу. І ми дякувати маємо, коли ми чуємо Боже Слово, що ми вже його почули. А вибір ми мусимо робити. Ми все рівно зробимо вибір. І, на жаль, ми робимо вибір зараз. І чітко видно в Божих очах, в Божих очах, який ми вибір зробили. Ми почули правду, ми знаємо відповідальності, покарання, але ми вибір вже робимо. Тому що, роздумуючи про вибір, це також вибір. Але про, якщо вернутися до винограда, до плоду, ми розуміємо, що якщо ми не даємо плід, ми Богові не потрібні. В простоті не потрібні, як притча говорить, що ту галузку обтинають, громадять і спалюють. А той плід, який ми приносимо, він буде завжди під захистом, поживою, щоб ще дати досконалий і кращий плід, який Богові буде угодно. Є речі, як називає Біблія, знаєте, як спасенна людина, дитя Боже, відрізняє неспасенну? В чіткій простоті, по плодах. По плодах не філософії людської, а по плодах Божого Слова, Бога.
Чіткі правила, які ми собі в грішному світі придумали і в власному житті вигадали, так проявляються в нас. Дуже чітко. В Божих очах це є велика неприємна подія, коли Він нас бачить грішників. Але любов існує. І в першу чергу Божа любов, бо вона до нас проявлена. І по плодах ми бачимо один серед одного, хто ми є насправді і хто який вибір зробив. Є речі недосконалі, тому що ми не можемо прийняти в повноту досконалості Божої в нашому фізичному грішному тілі. Але ми її приймемо в Небесному Царстві, де нам приготовлені оселі, де дорога, яку, по якій ми йдемо в Небесне Царство, освічена нам Ісусом Христом, де ми маємо турботу, як виноградне, виноградар турбується про ті грона, про той плід, і де двері, яким являється Ісус Христос, відкриті Небесне Царство. І вибір треба робити тут і зараз. Тому що одна проста відповідь, чому не можна зволікати з цими речами. Бо ми не маємо впевненості, що ми завтра проснемося, що ми доживемо до завтра, що завтра для нас настане через різні випадки життя. Просто ті, через різні. Так що усвідомлюємо то, що ми чуємо, бо Боже Слово до нас говорить, бо Боже Слово до нас лунає, і воно говорить через ту, цю Євангелію, яку ми сьогодні прийшли почути. І ми прийшли в те місце, де Бог нас, де Бог нас зібрав під одним іменем Ісуса Христа. І ми прийшли сюди, значить ми прийняли Його поклик, відчули, усвідомили і прийшли. Чи ми прийшли за якимось своїми мотиваціями, чи ми прийшли з якимось самими, ну, ідеями, розумінням. Це все називає Біблія, Боже Слово, філософією людською. Чи ми прийшли, щоб ми такі чемні через наші діла? Ні.
Галузка має одну справу – дати плід. Якісний. І щоб той плід був не пустий, а повний, наповнений. Наші діла ніяк. Галузка черпає енергію, поживу стовбура. Стовбуром є той Ісус Христос, який віддав за нас життя. Виноградар той, який засадив ці всі засади, який посадив виноград. І він про нього піклується. Але він піклується в два шляхи. Плід добрий оберігає, підживлює, охороняє, проявляє любов, і той плід любові перебуває. А галузка, яка не дала плід, вона буде обрізана. Тому Ісус Христос говорив це в цій притчі. І такий вислів. Через Слово, через, не словом, а через Слово ви вже чисті. Чи хочемо ми бути чисті, коли ми почули Слово? І далі він говорить, щоби Слово у нас зосталося, тому що ми без нього не прийдемо в правильний, правильну оселю. Ми без нього не дамо плід якісний, придатний до споживання, придатний для всього, що Богу угодно. Напевно, що будемо закривати наше зібрання. І перед тим, як ми попрощаємося, помолимося.